Вітаю всіх учнів, всіх вчителів. У нас сьогодні з вами чергова і перша у новому навчальному році зустріч у рубриці «Авторське розв'язування неавторських задач». Та задача, яка мені попалася, вона на ваших екранах. Автор цього оригінального ролика розв'язував цю задачу, можливо, ви не бачите, дев'ять з половиною хвилин. В принципі, він знайшов, за що тут треба учепитися, але учепився не, не дуже правильно. А я свій ролик назвав і знову про площі і три крапочки. Не хочу вам підказувати, про які площі я буду вести мову далі, інакше вам буде просто нецікаво розв'язувати. Отже, на ваших екранах великий прямокутний трикутник, а треба знайти площу жовтого чотирикутника. Давайте натиснемо паузу, спробуйте розв'язати цю задачу. Вона досить красива задача. І я сподіваюся, що у вас не просто вийшло її розв'язати. По-перше, вийшло розв'язати її раціонально. По-друге, ви здогадалися, що треба поставити після трьох крапочок. І знову про площі подібних трикутників будемо вести мову. Тобто цей перший сюжет у новому навчальному році є фактично продовженням тих сюжетів, які були у минулому навчальному році. Я вам розповідав, що, на жаль, за кордоном я дуже багато бачив задач, в яких подібні трикутники автор роликів побачив, але використовував їх, ну, не дуже раціонально, скажімо так. Ми можемо першою дією дуже легко знайти гіпотенузу А Б великого трикутника, вона нам знадобиться. Це корінь чотири в квадраті плюс вісім в квадраті, це корінь з вісімдесяти. Я не буду виносити множник з-під знака кореня, мені просто це не буде потрібно. Головний момент, який треба побачити, є два прямокутних трикутника, у яких спільний кут Б, тому ну, не побачити подібних трикутників дуже важко в такій конструкції, дуже важко не побачити. А Б С подібний до К Б М. І далі автор використовує подібність таким чином, давайте я покажу на слайді, що він знаходить катети маленького прямокутного трикутника, потім знаходить його площу, і від площі великого віднімає площу маленького і знаходить відповідно площу жовтого чотирикутника. Безумовно, так розв'язувати можна, це правильне розв'язання, але Оскільки ми маємо знайти площу великого трикутника А Б С, одна друга чотири на вісім, тобто шістнадцять, то ми далі повинні, можемо використати відношення площ подібних фігур. Площа трикутника А Б С відноситься до площі трикутника К Б М як квадрат відповідних лінійних вимірів. А у нас абсолютно чітко є відповідні гіпотенузи. У великого трикутника гіпотенуза корінь з вісімдесяти, як ми з вами знайшли заздалегідь, у маленького три. Тому це відношення дорівнює корінь з вісімдесяти, що ділиться на три у квадраті. Замість площі трикутника А Б С ми мерщій підставимо шістнадцять. Це буде вісімдесят дев'ятих, і знайдемо площу трикутника К Б М, як це не дивно, одна ціла вісім десятих. Для того, щоб знайти, давайте я так напишу, S жовтого, треба від шістнадцяти відняти одна ціла вісім десятих, чотирнадцять цілих дві десятих, що і є відповіддю до задачі. Дуже красиво, елегантно, легко. Хороша, достойна задача, цікава конструкція. Але цю цікаву конструкцію, я вважаю, треба раціонально розв'язувати. Таким був наш коротенький сьогоднішній перший сюжет у новому навчальному році у рубриці «Авторське розв'язування неавторських задач». Сподіваюсь, вам було цікаво, корисно. Ставте, будь ласка, лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал, хто цього ще не зробив. До нових зустрічей!